І знову окупанти вирішили піти на черговий м'ясний штурм. Нахабно, не криючись, просто серед білого дня, наче на парад. Але замість тріумфу вони отримали свій черговий трагічний марш на брухт. Парк розбитої російської бронетехніки поповнився новими зразками металолому, а українська земля – свіжою порцією добрив від непроханих гостей. Це була злагоджена, точна і ефективна командна робота наших підрозділів. Ворожа колона складалася з танків, мотолиг з піхотою, яка щільно сиділа у броньованих машинах, сподіваючись швидко прорватися. Але вже за кілька хвилин після виходу з укриття їх зустріли наші засоби розвідки та коригувальники вогню. Сили оборони України застосували комплексний підхід від артилерійських ударів і мінометного вогню до роботи протитанкових засобів та ударних безпілотників. Над полем бою гуділи дрони, коригуючи кожен залп і точно спрямовуючи снаряди у слабкі місця броні. Російська техніка одна за одною спалахувала, здіймаючи чорні стовпи диму в небо, а детонація боєкомплекту перетворювала кожну машину на палаючий факел. В результаті вся колона була знищена, а окупанти, що вижили, кинули техніку та в паніці намагалися врятуватися втечею. Але й тут на них чекали наші влучні подарунки. Ще одна спроба штурму закінчилася для ворога катастрофою, а для нас – черговим підтвердженням, що українська земля не приймає загарбників.